<світтись> Це <міг тато. світтє> Рішення суду чітке, Тома Блондан має стати законним представником дитини. Та є проблема. Він не дуже здібний. <плес> ти геть здурів. То що, ти вечір уже спланував? Вечір? Ти ж не забув про день народження. Радше дуже нездібний. <плес> Срань! Я обожнював книгу про маленького принца в твоєму віці. Але ж тут нічого нема. Жодного слова. Справді? Та це просто блокнот. Вітаю. Кому тортика? Ця книга насправді магічна. Якщо в неї записати бажання, то воно збудеться. Та бажане має бути корисним і недорогим. Магічна книга. Хочу мати здібність, ставати невидимим. Серйозно? Я зник! Ми гарно. Гаразд. Та і справді магічна. Абсолютно. Хочу, щоб завтра та весь день усміхався. З мене вже зовсім ні. Хочу зустріти справжнього капітана Дурка. А він так зветься, бо на тебе дуже схожий. Капітан Дурко! Я заберу тебе о... О пів на п'яту. Про що ви там розмовляли з Габі? Та про Джеймса Бонда. Вуаля геній. На так є я флешка. І лише ти здатен її звідти забрати та виконати місію. Hey, ти! Зупиніть його! А ну, давай, коли куди ідеш із татом. Усе розказуй бабусі. Відколи? А від завжди. Я все вкладаю, щоб зробити сина щасливим. Супер татусь! Я бачу справжнього капітана Дурка. Він був не такий качок, як фігурка, але теж класний. Та ну, не вже та кажу тобі. Не качок? Угу. Окей. Okay. У кінотеатрах з 12 грудня.